Позивний Україна. Проєкт під такою назвою розпочав свою мандрівку соцмережами. Його ідейники, представники Українського ветеранського фонду, шукають історії цивільних, які залишили свої професії і стали на захист нашої країни. Про тих, хто замість пензлю та музичного інструменту взяв до рук зброю, говоритимемо далі у черговому випуску програми «Віч-на-віч». Гостя нашої студії – очільниця Українського ветеранського фонду Наталія Калмикова. Пані Наталю, столицю, ми вітаємо вас на онлайн-зв'язку.
Вітаю, вітаю, вітаю гостей.
Пані Наталю, медіапроєкт «Позивний Україна», я розумію, що розрахований, власне, на тих українців, які насправді хочуть почути історію від цивільного населення, які стали наразі військовими, долучилися до захисту нашої країни. Але от завжди має бути такий певний старт і рушійна точка. Що це було у вас, чи яка історія, який випадок, який, власне, надихнув на ось цей медійний проєкт? Тож, будь ласка, розкажіть.
Ну, це скоріше був не випадок, це скоріше була ситуація в країні, тому що дійсно 24 лютого, попри те, що війна вже тривала на той момент майже 8 років, став тим переламним моментом, коли ще більше людей з різних цивільних професій стали до лав ЗСУ. І ми постійно спостерігаємо, як наші друзі, як люди, з якими ми створювали креативні проекти або разом працювали, не те, що опиняються, да, вони приймають рішення і роблять свій вибір на захищати Україну зі зброєю. І ми захотіли показати навіть не Україні, не тільки Україні, скажімо так, а всьому світові те, наскільки потужна наша нація, наскільки потужні люди тут, наскільки безстрашні, наскільки вони готові виборювати, відстоювати незалежність країни. Тому що це дійсно викликає захоплення, це дійсно викликає повагу, і я сподіваюся, що більшість цих людей повернеться потім, коли ми переможемо. І це будуть люди, це будуть герої поміж нас.
Не тільки історії про героїв, але і такі ілюстрації і зображення. Ви співпрацюєте разом із художником. Чому от таке поєднання обрали в даному випадку для цього проєкту?
Ну, по-перше, Нікіта Тітов – це такий знаковий художник для української ідентичності, не побоюсь такого слова, тому що те, як Нікіта ілюструє ті чи інші події, в Україні, вони дуже яскраво, дуже тонко передають нюанси, саме характерні для нас. Ну і, власне, ми звернулися до Нікіти, і він співзвучну історію запропонував, власне, ілюструвати тих людей, тому що Нікіта людина з креативної індустрії, і багато хто його друзів пішов на фронт. Тому це був такий момент, скоріше, не штовхання хтось когось, а коли поєдналось, воно в одній точці зійшлось і перетворилось на такий проєкт, який от зараз якраз ми розпочали.
А зображення, народження їхнє – це така генерація представників Українського ветеранського фонду і художника. Чи виключно ідея авторства саме пана Нікіти?
Це авторство пана Нікіти. Мистецтво – це штука така тонка, і насправді, коли митцю кажуть, що робити, то це вже не мистецтво, а ремісництво. І, звичайно, ми довіряємо художньому вкусу Нікіти, його візійності, тому, щоб добирати, які саме образи втілювати, які саме професії втілювати.
Ми вже бачимо кілька історій, зокрема в соцмережах. Можливо, є такі, які вас зараз, можливо, вразили, здивували найбільше. Чи це, звичайно, кожна історія, чи, можливо, є окремі з них? Ви можете, якщо маєте можливість, поділитися.
Маєте на увазі з тих, які ми проілюстрували, чи взагалі?
Якщо можна привідкрити секрет тих, які ще будуть попереду, то так. Якщо ні, то тоді з тих, які вже опубліковані.
Ну, я не буду привідкривати поки що секрети, нехай це буде така невеличка інтрига, але з тих, хто вже оприлюднені, це, звичайно, сьогоднішня ілюстрація про Ратушного, тобто це людина, яка, ну, це молода людина з того штибу, яких би ми хотіли мати в Україні. І, звичайно, те, що Роман загинув, це велика втрата не тільки для його родини, не тільки для тих, хто його знав, особисто любив, але для країни в цілому. Але це і зразок. Це і рольова модель, і зразок. І я сподіваюся, що молодь буде вивчати, читати про Рому, дивитись, що він робив і як він робив, і хотіти стати таким, як він.
У вас зараз відбувається процес збору таких історій про тих захисників, які, на жаль, вже не з нами, і ті, які продовжують боронити нашу країну. А яким чином наразі ви ці історії наразі отримуєте? Це соцмережі, це на електронну скриньку? І яким чином можна до цього процесу все ж таки долучитися?
Дуже різними шляхами. Десь це і історії наших близьких друзів, знайомих, десь це те, що є в медійному полі, десь нам люди самі пишуть, самі присилають фотографії, іноді тексти.
Можна надіслати нам інформацію і на електронну пошту Українського ветеранського фонду, і на наші месенджери в соціальних мережах. Наші комунікаційники завжди беруть ці історії, розглядають, обговорюють з тими, хто запропонував їх, і далі ми вже дивимося, як дати життя в медійному світі цим історіям. Тому що, правда, це важливо, кожне життя важливо, кожна історія важлива. І насправді мені здається іноді, що ми кажемо український народ, да, нація, але врешті-решт народ і нація – це мільйони особистостей. І особистостей дуже крутих, які кожен заслуговує бути увічнена, певно, навіть так я би сказала.
Ті професії, які зустрічаються, це про кого ми говоримо? Чи це, ну, зрозуміло, що це зазвичай це цивільні професії, мирні професії, які ви можете назвати, хто дійсно долучається до нашого захисту? Можливо, є представники якомога такого більшого спектру, когось трошечки, можливо, менше, бо вони працюють на своєму фронті, тому що дійсно потрібно наближати перемогу кожен, хто як може і, ну, де він буде кориснішим.
Ну, зараз в армію прийшли люди абсолютно всіх фахів, абсолютно всіх професій, від IT, причому топ-менеджерів в IT, до агропромисловості, з якої люди і фахівці пішли на фронт, і керівники пішли на фронт. В мене є навіть історія, де це мій друг, він був директором представництва фармкомпанії в Україні, і він зараз на фронті. Ось, тобто це абсолютно різні історії, і тут складніше буде сказати, з яких професій люди не пішли на фронт, не взяли до рук зброю і не боронять наживо. Але, звичайно, не можна применшувати роль тих, хто залишився в тилу і працює, платить податки, волонтерить, тому що мені здається, що на сьогоднішній день жодна людина в Україні не є волонтером або хоча б не донатить. Да? Тобто, ну, це наче й не стидно, да? Тому що хтось платить за нас тоді подвійну ціну, якщо ми не платимо її самі.
Цей проєкт – це, певно, що така краплина з тих цілей, тих ідей, напрацювань, над якими працює Український ветеранський фонд. Якщо відверто, хотілося б, щоб ви скористалися можливістю, розповіли нашим глядачам, зокрема, над чим іще працюєте, тому що дійсно є кілька місій, які ви виконуєте. Поділіться, будь ласка, ви як очільниця Українського ветеранського фонду.
Ну, мені, правда, пощастило стати директоркою Українського ветеранського фонду. І наша місія – це робити сильних сильнішими. Ми, правда, вважаємо, що ветерани наші, ну, це найсильніші люди в світі. А наша задача – створювати для них можливості. І тут ми робимо як речі дуже прикладні, так і речі, які не те щоб змінюють, а скоріше розкривають ветерана для суспільства в тому вигляді, в якому його бачимо ми. Да, творця, захисника, людини честі, людини справедливості. Тому от проєкт «Позивний Україна» – це, власне, про популяризацію історії захисників. І, до речі, цей проєкт, він про тих, хто тільки в армію прийшов і ще не став ветераном. Да? В нас ще є ті люди, які служили, воювали, звільнились, були в цивільному житті і знов зараз повернулись до зброї. Ось. А крім цього, в нас є дуже такі прикладні історії. Ми запустили гарячу лінію кризової підтримки, яка вже з 1 серпня працює в режимі з 8 ранку до 11 вечора, куди може зателефонувати будь-який ветеран, член родини ветерана, члени родин загиблих, на жаль, да? І наші фахівці з кризової самопідтримки підтримують, вислухають. Якщо питання стосується ще чогось, куди піти, що зробити, як, підкажуть безпосередньо ті інституції, ті структури, де це можна зробити. І другий проєкт, який зараз вже діє, це мікрофінансування ветеранського бізнесу та бізнесу родин ветеранів, родин загиблих захисників. Це відшкодування до 20 тисяч гривень тим людям, які зможуть просто надати, це навіть не конкурсна історія, да? Це за фактом наявності статусу учасника бойових дій або інваліда війни. Якщо це родич, це ще має бути підтвердження документальне, що родинні зв'язки. Потім другий документ – це ФОП, який підтверджує, що людина впроваджує підприємницьку діяльність. Третя довідка – це посвідчення внутрішньо переміщеної особи. На сьогоднішній день ми зможемо відшкодовувати тим, хто внутрішньо переміщені особи є. Ну і четвертий документ – це, власне, ті витрати, які були понесені після 24 лютого. Тобто цей проект діятиме весь період режиму воєнного стану, і витрати, які були понесені на товари, на придбання чогось, що необхідно для бізнесу, ми зможемо відшкодувати в сумі до 20 тисяч гривень.
Я от ще бачила інформацію, що ви, скажімо так, зараз оголосили опитування, так, щоб створити такий портрет і образ нашого ветерана, аби ґрунтовніше вивчити потреби ветеранів і їхніх родин, яким наразі є відгук, тому що, розумію, це буквально ми маємо кілька днів, але попри те, чи аудиторія наразі реагує на...
Аудиторія реагує, ми вже маємо понад пів тисячі відповідей, як від самих ветеранів, так і від членів родин. Ми ще опитування триватиме декілька днів, після чого ми вже перейдемо до аналізу.
Я дякую дуже. Хочу ще повернутися все ж таки до проєкту. От ми ж говоримо «Позивний Україна» і про те, як налаштувати нас усіх на хвилю переможну, тому що іншої хвилі бути не може. Зрештою, наскільки нам зараз, українцям, цей проєкт потрібен? От, на вашу думку, наскільки він дійсно зможе підняти наш і бойовий дух, і десь налаштувати тих, хто от наразі десь у відчаї, тому що дійсно, важкі обставини зараз складаються в багатьох сім'ях. Як ним ми можемо допомогти?
Ну, я вважаю, що проекти такого формату, вони про те, що я не один. Да? Тобто, ну, завжди складно переживати якісь тяжкі часи, коли ти відчуваєш, що ти один. А тут ти бачиш ось там Василь, він слюсар, він пішов в армію, і він теж тут. Катя, вона була кухарем, пекарем, і вона теж пішла в армію, вона теж тут. Да? Тобто це якраз про об'єднання, про відкриття нових граней в наших людях і про те, щоб наситити поле розумінням, що ми разом, що ми різні, але ми разом працюємо на перемогу, тому що ми інакше не можемо.
Ви говорили про те, що він зорієнтований не тільки для українців, але й для тих, хто проживає за кордоном. Чи він є у перекладі, зокрема, наприклад, англійською мовою? От розкажіть ще, будь ласка, чи кожен може дізнатися історію про тих дійсно наших українців, які змінили життя кардинально, але дійсно задля того, щоб здобути якомога швидше перемогу?
Так, є в нас ілюстрації і англійською мовою. Ми зараз запустили українську мову як флешмоби. Ми закликаємо всіх доєднуватись, хто знає, там, хто сам є представником тої чи іншої професії або знає про своїх друзів, в себе розміщати на сторінках своїх соцмереж і писати нам свої історії. І це наступний крок вже розповсюджувати також цей меседж і за кордоном, в англомовній версії, звісно.
Пані Наталю, і на завершення програми так хочу процитувати деякі рядки, які були опубліковані на сторінці у Facebook Українського ветеранського фонду. Зазначили ви, що усіх нас чекає переможний парад на Хрещатику, і цей проєкт ви присвячуєте саме Дню Незалежності України. От такі, можливо, вже якісь образи вимальовували, якою б була б ілюстрація, зображення і от такий переможний пост історія. Чи вже міркували над цим?
Ви маєте на увазі переможний, коли перемога?
Так.
Ну, особисто я, знаєте, я вважаю, що на перемогу треба працювати, більше працювати, менше мріяти. Тому ми зараз зосереджені на тому, щоб робити на своїй ділянці максимум, або може трошки більше, для того, щоб ту перемогу наблизити. Я думаю, що планувати, як вона буде виглядати, дуже складно. Я думаю, що спершу це буде радість, потім це буде сум, потім ми згадаємо всіх завдяки кому це відбулось, а потім вже будуть якісь там прям формальні заходи або формальні пости. Але перше, я думаю, що це буде для всіх нас, це буде, можливо, і розгубленість.
Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. І насправді тут дуже важливо розуміти, що на даний момент ми маємо всі наближати перемогу, хто як може і хто як уміє. Я вам дякую дуже, пані Наталю.
Дякую вам. До побачення.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу. Нагадуємо, що у сьогоднішньому випуску програми «Віч-на-віч» ми говорили про реалізацію всеукраїнського медійного проєкту «Позивний Україна». Тож, якщо маєте історії рідних та знайомих, які стали на захист нашої країни, надсилайте дописи та історії на сторінку у Facebook Українського ветеранського фонду. Тож, наближаємо перемогу разом і не забуваємо, що все буде Україна.